На полях у селі Городище Луцького району комбайни в полі понад тиждень. Тут збирають ріпак. Комбайнер Сергій Самчик каже, це його шості жнива. Працюють з восьмої ранку до десятої години вечора.
Ця площа має дев'яносто шість гектарів. О, за день ці три комбайни збирає більше як сто гектарів. І тут в комбайні встроєний штучний інтелект, тобто йому задаєш дані, задаєш нагрузки, і він автоматично сам підбирає швидкість, оберти, обмолотку і так далі. Тобто керувати ним майже не потрібно.
Обмолочене насіння висипають на машину та везуть до складів. Щоб визначити вологість, частину беруть на пробу, розповідає лаборантка Дарина Матвійчук.
Беремо його на смітну, на олійню. У нас є експрес-тести, вологомір. Так само ми з щупом висипаємо. Якщо вологість хороша, відправляємо його на сушку, сушимо, потім на відправку. Ріпак вже з поля йде хороший, то так якби все добре.
Ріпак завозиться сюди, його завозять на яму, потім з ями подають його на передочисну машину і загружається в сушку. Якщо вологість вище норми, то воно сушиться, якщо в пределах норми, то воно, воно подається одразу на очисну машину.
Щороку обробляють більше десяти тисяч гектарів землі, каже керівник сільгосптовариства Анатолій Никонюк. Ці жнива, говорить аграрій, складні.
Є пшениця, ячмінь, жито на корм, кукурудза, цукрові буряки, соняшник. Ну, все буквально, і гороху трошки посіяли в цьому році. Кинули нам держава, зокрема Національний банк підкинув, який підняв курс. І зараз і постачальники мінеральних добрив, основно імпортне все, пальне, пальне, і запасні частини всі імпортні, бо у нас техніка вся імпортна, підскочила на тридцять відсотків. А наша продукція на в два рази дешевша, та й ніхто ще не купує, ніхто не запитує ні за пшеницю, ні за ріпак. А я не знаю, чим прийдеться зарплату платити, податки.
Зараз у полі працює вісім комбайнів, говорить аграрій. Ще п'ять обслуговує присадибні ділянки. сорок сотих пшениці змолотив житель села Чаруків Анатолій Струков. Каже, врожаєм задоволений.
Приїхали, змолотили, привезли в двір. Кури тримаємо, свині тримаємо. Треба ще годувати, якось треба виживати.
Керівник відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш каже, хороша погода сприяє проведенню жнив. Відсутність дощів мінімізує затрати на досушування урожаю.
Озима пшениця. Ми починаємо молотити за оперативною інформацією. Зібрали, зібрали приблизно десять тисяч гектарів, це всього-навсього шість відсотків від посіяних площ, і середня урожайність порядка п'яти тонн з гектара. Тобто це є непогано. Ріпаки вже, ріпаки вже зібрано на площі понад тридцять тисяч гектарів, це близько шістдесят відсотків, і урожайність десь, десь так само в районі трьох тонн. Це так само є не гірше урожайності попередніх років. Волинь буде хлібом, і Волинь буде годувати інші регіони і нашої країни, і наших партнерів за кордоном.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.